Сонячна система – необмежена мильна бульбашка, і за її межами таїться багато цікавого і несподіваного. Але ж наскільки? У світі було безліч різних містифікацій, і будь-яка слабо зрозуміла подія незмінно обростає домислами, породжуючи тим самим припущення, що влада приховує правду. Чи існують інопланетяни? Що таке темна матерія? Чи бувають подорожі швидше, ніж швидкість світла? Відповідей на ці запитання поки не знайдено. Але багато людей вважають, що влада приховує справжню правду. А хто стоїть за цим, ми ніколи не дізнаємося. Звідси починається теорія змови. Перед вами десять теорій змови за весь час, які найбільше розбурхують нашу уяву. Отож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Мертвий космонавт. У шістдесятих роках ХХ століття Радянський Союз і Сполучені Штати Америки влаштували перегони, метою яких було освоїти космічний простір якнайшвидше. Лідер, звісно ж, претендуватиме на технологічну перевагу над іншим. Першим розпочав Радянський Союз. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було запущено супутник, перший орбітальний супутник, створений людиною. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Союз завдав ще одного удару. Першою людиною в космосі став Юрій Гагарін. Однак брати Кардільо з Італії вважали, що Гагарін не був першим. Брати створили прослуховуючу станцію в Італії, щоб перехоплювати дані, які передавалися між наземними базами і космічними кораблями, причому як американських, так і радянських місій. За кілька тижнів до успішного польоту Гагаріна брати стверджували, що виявили і зареєстрували радіосигнали від космонавта, який повільно помирав на земній орбіті. Радянський Союз заперечував претензії братів. Прихильники цієї теорії вважають, що радянський уряд навмисно приховав факт загиблого космонавта, щоб зберегти репутацію країни як лідера в освоєнні космічного простору. Правда залишається покритою таємницею, але записи доступні в інтернеті. Якщо вам цікаво і якщо пошукати, можна все знайти. Зсув полюсів. Дехто вважає, що північний і південний полюси Землі не завжди були там, де перебувають зараз. Прихильники теорії вважають, що одного разу земна вісь зсунулася. Інші кажуть, що Земля завжди обертається на полярній осі, але земна кора рухається таким чином, що ландшафт під кожним із полюсів змінюється. Зміна клімату, землетруси, виверження вулканів є прямим наслідком зсуву полюсів.
Дехто стверджує, що незабаром на Землю чекає черговий трагічний зсув полюсів, унаслідок якого цілі континенти опиняться під водою, а інші піднімуться з морської безодні. Гіпотеза про зсув полюсів входить до списку всесвітніх теорій змови, які, на думку багатьох, приховуються урядом і обізнаними людьми від публіки. Робиться це для того, щоб не викликати паніку у населення. Скептики лише потискають плечима, стверджуючи, що немає жодного наукового обґрунтування для зсуву полюсів. Справжні полюси Землі не збігаються з магнітними полюсами, які в свою чергу однозначно зсуваються. Північний магнітний полюс повільно рухається з північного заходу в бік Канади. Це означає, що якщо ви протягом десяти років будете їздити на північний полюс за компасом, щоразу ви приходитимете до іншого місця. дві тисячі дванадцятий рік і кінець світу. У всьому винні майя. Вони створили довгий календар, який мав духовне значення для цілої культури. Календар був поділений на кілька циклів, останній з яких завершився в грудні дві тисячі дванадцятого року. Деякі люди вважали, що майя знали, що після дві тисячі дванадцятого року звичному нам світу прийде кінець. Є маса теорій про те, як це могло бути. Дехто вважав, що у дві тисячі дванадцятому році відбудеться зсув полюсів, інші, що після дві тисячі дванадцятого року на Землю чекає нова епоха страшних руйнувань, після яких настане нове століття миру і просвітлення. Треті, що в дві тисячі дванадцятому році таємний уряд доб'ється своїх цілей і здобуде світове панування. Що сталося насправді? Ми радісно оголосили. Сьогодні дві тисячі тринадцятий рік. Усе добре. Ілюмінати та Маджестік дванадцять. Секретні уряди є основним ядром теорії змови. За словами уфолога Вільяма Мура, Маджестік дванадцять був кодовою назвою таємного відділу уряду Сполучених Штатів Америки на чолі із президентом Гаррі Труманом. Мета відділу – боротьба з інопланетними істотами. Скептики ж кажуть, що документи, які Мур наводить на доказ, є підробками і немає ніякого таємного відділу. А ось ілюмінати – це ще одна секретна організація, що має доступ до таємниць Всесвіту.
Є десятки теорій про ілюмінатів та їхню діяльність. Деякі кажуть, що це організація, яка панує над усіма таємними організаціями. Окремі теорії свідчать, що ілюмінати є спільними нащадками людей і позаземної цивілізації рептилій. Згідно з цими свідченнями, гібридні нащадки зараз перебувають на верхівках влади у всіх країнах світу. Цілі в ілюмінатів досить широкі – від простого світового панування до підготовки Землі до колонізації інших планет. Скептики ж зазначають, що немає доказів на підтримку існування ілюмінатів, але прихильники теорії змови кажуть, що відсутність доказів лише підтверджує існування групи. Мовляв, ілюмінати настільки ефективно працюють, що стирають майже всі сліди свого існування. От так-то. Розуелл і Зона п'ятдесят один. Обговорення теорії змови не обходить стороною і Розуельський інцидент. У липні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року власник ранчо Майк Бразель виявив кілька дивних об'єктів на північному заході від Розуелла. Базель не зміг ідентифікувати це сміття, а військова база поблизу опублікувала суперечливу інформацію щодо характеру знахідки. Кілька газет підхопили плітки. На той момент люди просто вважали інцидент незвичайним. Але через кілька десятиліть теорії змови на тему прибульців підлили масла у вогонь. Тоді десятки ентузіастів опублікували книги про той інцидент. Основною версією події було падіння космічного корабля, ну і, звісно, з подальшим шифруванням з боку уряду Сполучених Штатів Америки. Військові до того ж конфіскували космічне сміття. Згідно зі свідченнями, спеціальні органи транспортували уламки на базу військово-повітряних сил у Розуелі. Інші кажуть, що їх відвезли в зону п'ятдесят один, секретну військову базу в Неваді, де уряд вивчав літаючу тарілку, що експериментально впала. У пресу потрапляли історії від чиновників про розтин тіл інопланетян. Дехто казав, що будь-кого, хто наважився розслідувати справу самостійно, відвідували люди в чорному, відповідні секретні органи або секретні агенти. Офіційна версія того, що сталося, така. На території Розуелла розбився аеростат із кодовою назвою «Проект Магоу», який був частиною секретних випробувань військових. Ніяких інопланетян не було.
Планета Ікс. Чи існує в нашій сонячній системі гігантська безіменна планета? За теорією планети Ікс – так. Давайте розглянемо основні деталі теорії змови про невідому планету. Отже, у нашій сонячній системі є десята планета, якщо, звичайно, ви зараховуєте Плутон до планет, в іншому разі дев'ять. Планета досить незвична і йде шляхом, який незабаром зблизить її з Землею. Прихильники теорії посилаються на зростаючу кількість землетрусів і змін погоди як на свідчення наближення цієї містичної планети. Вони також стверджують, що уряд змушує обсерваторії припиняти спостереження за нею, щоб не викликати паніку у населення. Астрономи кажуть, що немає жодних свідчень присутності планети Ікс, і що якби вона існувала, ми б побачили її і без телескопа. Шпигунський супутник ю ес ей сто дев'яносто три. чотирнадцятого грудня дві тисячі шостого року Ванденбергська військово-повітряна база запустила ракету, що несла супутник під назвою ю ес ей сто дев'яносто три. Він був частиною програми розвідки ен ер о, але на орбіті у супутника виникли проблеми, і наприкінці дві тисячі сьомого року ве ве ес Сполучених Штатів Америки виявили, що скоро він впаде на Землю. У січні дві тисячі восьмого року уряд Сполучених Штатів оголосив, що має намір збити супутник ракетою. Навіщо збивати супутник? Штати говорили, що в паливному баку супутника повно гідрозину, який є отруйний. Якщо паливний бак переживе повернення на Землю, він може приземлитися на населений пункт. двадцятого лютого дві тисячі восьмого року США збили ракетою супутник ю ес ей сто дев'яносто три. Але деяким цього пояснення здалося мало. Дехто вважає, що США побоялися опускати супутник на територію іншої країни, а інші, що США хотіли показати, що можуть збити супутник ракетою. У дві тисячі сьомому році Китай знищив інший супутник метеорологічного характеру, назвавши це випробовуванням. Але це випробовування поставило під удар інші супутники, що літають навколо Землі, погрожуючи перетворити їх на космічне сміття. Супутник ю ес ей сто дев'яносто три був збитий на низькій орбіті, що ніяк не загрожувало іншим супутникам. Чи могла відповідь США бути спрямована на Китай? Цілком, на думку деяких.
Суспільство плоскої землі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Семюель Шелтон заснував товариство, яке дотримувалося теорії плоскої землі. В основу теорії лягли його власні спостереження. Він стверджував, що наукові свідчення догматичної земної кульки не мають вагомих доказів. Коли пізніше люди показали йому знімки Землі, зроблені з орбіти, Шелтон сказав, що фотографії фальшиві. Разом із членами спільноти він знаходив нових прихильників теорії плоскої землі і того, що нібито влада приховує. Аж поки не помер. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році лідерство перейшло до Чарльза Джонсона. Він очолював товариство до своєї смерті дві тисячі першого року. Без лідера воно розвалилося. Критики товариства плоскої землі кажуть, що члени товариства просто заперечували будь-які докази, які конфліктували з їхнім світоглядом, не пропонуючи реальні альтернативні гіпотези. Обличчя на Марсі. У сімдесятих роках НАСА запустила два космічні кораблі під назвами «Вікінг один» і «Вікінг два» на Марс. Обидва сфотографували поверхню Марса і відправили знімки НАСА. На одній з фотографій пагорб на поверхні червоної планети був схожий на обличчя. Автор теорії змови Річард Хогланд пішов далі і заявив, що це не просто обличчя на Марсі, це насправді обличчя. Він припустив, що інопланетна цивілізація колонізувала Марс, а обличчя всього лише підтверджує існування інопланетного місця в секторі Кедонія. Коли інші супутники почали фотографувати поверхню Марса, зображення Кедонія показали, що обличчя було всього лише проявом ерозії ґрунту. У відповідь на це Хогланд заявив, що обладнання, яке НАСА використовувало для наступних знімків, не було таким точним, як те, чим знімали вікінги. Крім того, космічне агентство відредагувало знімки, зробивши обличчя на них менш схожим на справжнє обличчя. Американці не висаджувалися на місяць. Дідусем усіх теорій змови можна назвати містифікацію посадки на місяць. Ті, хто дотримується того, що Штати не висаджувалися на місяць, вважають, що їм не вистачало технологій, щоб транспортувати людей на місяць і назад. Нібито НАСА здійснила фальшиву посадку для того, щоб люди повірили в те, що президент Джон Кеннеді дотримав обіцянку висадити людину на місяць до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Які наводяться докази?
По-перше, на відео посадки на місяць не видно зірок у небі. НАСА аргументується тим, що поверхня місяця і костюми астронавтів сильно відбивали світло, і камера ловила насамперед їх, а не слабко блискучі зірки. По-друге, під час встановлення американського прапору в місячний ґрунт на полотні з'являється хвиля. За відсутності повітря в просторі це неможливо. НАСА стверджує, що астронавти провернули вісь прапора в момент дії, тому він завернувся. Обертання осі змусило рухатися і прапор. За даними НАСА, є маса доказів того, що людина була на місяці. Фотографії, відео та відгуки астронавтів, які побували на поверхні супутника Землі, зразки ґрунту і гірських порід. Найзатятіші теоретики змови вважають, що це все підробка. А як вважаєте ви? Чи є якась із цих теорій правдою? Напишіть у коментарях. У мене все. До наступних зустрічей, друзі!